Ну, якби не було автономії, а була б Кримська область, наприклад.
Ми двічі намагалися як політична сила ініціювати референдум щодо ем, зміни статусу автономії на обласний, Таврійська чи Кримська область, і зміни статусу Севастополя. Ми тоді пропонували, щоб Севастополь перетворити в Порто-Франко. Ну, за типом Порто-Франко, а не якесь окреме місто, і е, як це в нас було зафіксовано з особливим статусом, як це в нас було зафіксовано е, в Конституції України.
З особливим статусом, так?
Але це абсолютно вірна позиція, що дійсно Росія завжди претендувала на е, значну частину наших територій, і ми це прекрасно знаємо, і Росія готувалася, і ми розуміємо, що вона просто використала момент, е, скажімо, слабкості української влади і розпочала військові дії, які, до речі, мали завершитися не на межі половини Донецької, Луганської області і Криму. Ви пригадуєте, план «Руська весна» – це було мінімум вісім областей. І сьогодні Росія, навіть проводячи оті е, так звані е, атаки е, розвідки боєм через е, свої диверсійні групи, виявляючи вогневі точки наших збройних сил, вони ж прекрасно розуміють, що їм потрібен шлях сьогодні до Криму. І тому ми маємо давати адекватну відповідь. А відповідь наша адекватна, по-перше, має бути в єдності української влади в наших захисних функціях, в правильності нашої зовнішньої політики і введенні жорстких санкцій економічних по відношенню до Москви і сприяння розвитку і максимальної протекції для українських збройних сил.